Йоу, як життя? Я Тео. Нещодавно в грі Grow a Garden в Роблоксі додали багато нових рослин. І у мене виникло питання, наскільки дорогими вони можуть виявитись зі всіма мутаціями. Тому погнали перевіряти. І сьогодні ми продовжуємо грати в Grow a Garden в такій грі, як Roblox. І сьогодні у нас вийшло нове оновлення в честь 4 July в USA, так би мовити. Ой, точніше, так би мовити, hell yeah! <laughs> Що ж, почнімо з нашого звичайного тексту у вигляді «Не дивуйтеся, що з моєю фермою». Тому що на попередньому прямому ефірі я позабирав всі свої лишні рослинки, і тепер все-все-все, що в мене було, завдяки реклеймеру, який можна скрафтити, в мене знаходиться ось тут. Чому я це зробив? А саме тому, що я вирішив спробувати зробити найдорожчі фрукти. І добре, це я вам показувати поки не буду, це буде на наступне відео, тому що готується дуже-дуже-дуже багато чого цікавого, і щоб різні ефекти випадково не потрапили, ну, я не знаю, на якийсь кокос, драгонфрукт і так далі, що нічого не коштує. Я залишив ось ті речі, які почали от набирати більше ефектів, краще працювати і так далі. І от, наприклад, навіть якась Purple Dahlia вже коштує 116 мільйонів. Ну, або просто якийсь такий, ну, звичайний біп-боп, який під 300 лямів коштує. От, але це все буде вже в наступному відео. Сьогодні ми будемо дивитися, що це за таке цікаве нове оновлення вийшло, тому що тут у нас взагалі додали, дивіться, якийсь новий магазин. Окрім того, тут є дуже багато, якісь і Fireworks Flower, і Liberty Lilia, просто окремо Fireworks, плюс сюди додали орла. Я не знаю, що він ще робить, але це і новий пет. Разом з тим, якісь різні оці, як воно називається, крейти з декораціями, тому одним словом, дуже-дуже-дуже дуже багато чого цікавого. Але перед тим, за традицією, відкриваємо кейсик, ой, кейсик, <laughs> яйце, з якого, ой-ой, ой-ой, ще один страус випав, та то жесть. Скільки вже в мене тих страусів, я навіть не можу собі уявити. Нещодавно вибив, до речі, ще дві лисиці. Ну, одним словом, буду думати, що з ними всіма ще робити. Але перед тим мені ще потрібно, ой-ой, тут звук голосний, зайти з мого другого аккаунта, на якому також дуже багато чого цікавого готується. І мені тут треба буде ще заодно дещо перевірити. Зачекай-но. Якщо я правильно розумію, у нас трейди зараз не працюють. Блін, ось це жаль, це дуже прикро. Ех, ну нічого, окей, нехай він просто поки тут буде висіти, тому що я ще зараз дещо дуже цікавеньке готую, плюс я хочу ще з того аккаунту собі закупити так само оцих нових петів, які нам додали. Де той мій? Як він називається взагалі? Sugar Apple U Theo Garden.
<laughs> Ну, одним словом, у мене тут дуже-дуже дуже така потужна назва. Що ж, ну давайте ми перейдемо до цього. Що у нас тут такого цікавого? Перш за все, треба купити всі ці Liberty Лілії. Вони виглядають ось так, але це вона ще, якщо що, не виросла. Я пропоную посадити зараз ще одну. І плюс давайте сюди закинемо ще. Ой, Basic Sprinkler. Серйозно? Воно вже навіть ефект на неї накинуло. Та вона ще навіть не виросла, тут вже ефекти накидаються. Ух, ну ясненько, ясненько. Чекай, мене щось. Стоп, що відбувається? Кай, мене щось дуже, дуже, дуже дивне відбувається. Окей, нехай так буде. Все нормально. Стоп. А, у мене все, ясно. У мене звук гри просто пропав. Я думаю, що не так. Але окрім цього, я ще хочу посадити Fireworks Flower. Це, скоріш за все, все-таки одинарна річ, але мені дуже цікаво все рівно подивитись, що це таке. Так, ну давайте посадимо їх сюди, виходить 4-5 штучок. Та можна навіть трошки більше, подивимось, що вони з себе представляють, що це такого цікавого. Разом з тим, що тут таке? Є Fireworks. Ну, окей, куплю всім. Я думаю, лишнім точно не буде. У мене 150 Fireworksів. І що вони роблять? Ага, вони вибивають логотип Grow a Garden. А ну, давай декілька запущу. Ага, вони одинакове. Та-та-та. Ага. О, слухай, а якщо запустити під цим, під фруктом якимось, воно щось дасть якийсь ефект або щось таке, чи ні? Певно, що ні. Окей. А це просто для краси виходить, та? Launch Fireworks 5 uses. Походу, просто для краси, чи що? Ну окей, купляємо тоді July Crate. А, ого, їх багато можна купити. Я 7 штук купив, офігеть. Ну окей, я декілька залишу, нехай просто будуть стояти, раді цікаві. Ну, один, я думаю, можеш лишити. А всі решта погнали, тоді відкриємо. Скільки? А, годину треба почекати. Ну окей, почекаємо тоді. І плюс разом з тим тут є ще найбільш цікаве, на мою думку, це ось цей Bold Eagle. Значить, що він взагалі себе представляє? Wings of Freedom, крила свободи. Ага, він, якщо я правильно розумію, лише пришвидшує ріст яєць, чи що? А, чекай, в мене забагато тваринок тут. Ну, давай поки ведмедя заберу, поставлю його, а ну. Кожних 7 хвилин він починає літати і видавати звуками чи махати своїми крилами, треба зараз правильно глянути. Всі яйця, вони отримують скорочення часу на 70 секунд, і так само є 70% шанс, що цей час він типу здублюється на 2, тобто я розумію, замість 70 секунд це буде 140 секунд зменшиться час відкриття. Ймовірно, ймовірно. Так, а що з нашою Liberty Lily? Ну, ще росте, росте, значить. А інші також, але щось дуже повільно. А ну, чекай, давай зганяємо, точніше, в Gear Shop, подивимося, Так, мені треба watering can ів. Ага, ну окей, тут більше нічого цікавого. І з цих watering can ів мені треба зараз пополивати, певно, буде. Так, де ці fireworks и? Ну, давай почнемо поливати їх, напевно. Ух, вони високі почали рости. Так, і плюс Liberty Lily оця вже почала швидше рости. Ого, гарно він, слухай, виглядає. Але вони, як я розумію, як бамбук, мабуть. Один. Подивіться, яка вона величезна зараз виросла. <laughs> Порівняйте просто розмір з цією. Офігеть. Оу, а що це таке? Воно щось навіть в бік росте. Дивіться, воно вгору. Що це відбувається тут? Fireworks Flower, а це що? Що тут відбувається? Я не розумію. Вони такі якісь дивні. Але найбільше, що мені цікаво, скільки вони будуть. А, це ефект диско, боже, я думаю, що це таке. Йо-майо. <laughs> А, і дивіться, вони ще й різних кольорів, чи що? Оця у мене виходить червона, а ця синя якась така Що це? Що це в бік тут росте? Я бачу феєрворки, і тут щось купа чого в бік ще росте заодно. Йо-майо. Ну окей, я все рівно це все буду поливати до талого. 70 тут якісь від. Ага, це я можу збирати? Стоп, то вони одинарні чи ні? Я не розумію. Та, вони одинарні. Ого, це 16 кілограм ця штука виросла. Так, окей. Ну давай подивимось, скільки воно коштує. Ця штука коштує 136 тисяч. Ага. Я зрозумів, окей. А ну давайте я зараз зайду швидесенько в калькулятор на BlockTalks і подивимось, скільки воно в результаті буде коштувати. А ну, секундочку. Угу, слухайте, а це насправді доволі дорога штука. Тому що якщо у нас виросте умовно або Gold, або Rainbow, то в нас на їх ціна може перевищувати 1 мільярда. Тобто, взагалі, майже без тих, як це воно називає. Боже, я забув назву. Опа, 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 опа. Дивіться, що почалось. Harvest Time. От для цього мені, до речі, потрібен був другий аккаунт. Тому що тут я зараз дуже активно, як ви бачите, вирощую томати. Окей, так, їх зараз не дуже багато, я це розумію. Але це насправді нам допоможе. А ну давайте ще сюди ще заодно один, два поставлю Basic Sprinkler. Сплі, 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 сплі. Ну ви зрозуміли. Ой, ви зрозуміли, ви зрозуміли. Щоб воно все швидше тут росло. Ух, дивіться, Liberty Lily, яка ця величезна виросла. Але мені цікаво, вони одинарні чи ні? От треба буде перевірити. Оце цікаво насправді. Окей, давайте я тоді швиденько своїм другим аккаунтом позбираю ці, як це воно називає? Томати. Виконую оцей квест. Не квест, а як це воно називає? Оцей Harvest, щось. О, куди я пішов? Harvest щось там? Summer event, одним словом. І далі я зараз продовжу. Опа, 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 дивіться, я X2 дало, тобто яйце почало швидше рости. Ух ти, оце цікаво. Бем! Так, щось я та й заробив, але бачу, що Майже нічого цікавого. Блін, мені оці монетки не дають. Я не розумію, що потрібно зробити, щоб отримати оці монетки. О, а ця вже виросла, дивіться. А, вона не одноразова. О, супер, слухайте. А ну, скільки вона буде коштувати? А ну, скільки це коштує? А, 37 тисяч всього лиш. Йоу, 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 це щось дуже мало. Це не цікаво. <laughs> Проте класно, що дивіться, яка ця величезна. Я хотів сказати, величезна росте. Ну ясно. Ну окей. Ну зато в мене є ще один fun crate, кидаємо його. <laughs> Єй, мені випала якась канталопа. Cantaloupe seed. Ура, ура. Ну, але менше з тим, що я маю за пропозицію? Дивіться, які от мене виросли ось ці Fireworks Flower. Значить, що мені потрібно? Мені треба зараз взяти flower. Ой, flower, боже, trowel. І попробувати, давайте поки ми їх чуть-чуть далі пересадимо. У мене є зараз дуже сильне бажання спробувати виростити велику. Оцю лілія, в принципі, доволі велика, але мені здається, що можна і чуть-чуть більшу. Так само цікаво це спробувати з Firework Flower зробити. Тобто, чи ми можемо її ще більшою зробити? Так, ну давайте її ми десь відставимо умовно сюди. Нехай поки росте, подивимося, що в нас з цього буде. Але зараз мені потрібно знайти це Pink Lily, це не то. Де це може бути? Де це може бути? А ну зачекай. Тільки зараз я зрозумів, що в мене 4 Sugar Apple Seed лежить. Офігеть. От вона, Liberty Lily. Іди но сюди. Значить, зараз мені потрібно спрінклери. Давайте візьмемо один Advanced і бейзиків трошки. І можна раді цікавості мастер один. Ну, думаю, що можна, в принципі, один мастер використати. Зараз, одним словом, будемо пробувати. Так, значить, що ми робимо? Мені зараз потрібна ця грядка, але разом з тим мені ще потрібно trowel. От так. Цю лілію також поки сюди переставимо. Значить, беремо один Advanced, беремо декілька бейзиків сюди. Можна їх прямо так розкинути. Значить, сюди ще один цей ставимо. І посередині один мастер ставимо. Отак, nice. Тепер, значить, що ми будемо робити? Ми зараз беремо два Liberty Lily, одну сюди тоді, одну сюди. І пробуємо посадити ще доволі багато ось цих Fireworks. Будемо дивитись, а раптом якийсь з них виросте дуже-дуже-дуже-дуже великий. По крайній мірі, я на це маю велику надію, насправді. Так, де я ще можу їх посадити? Думаю, одну сюди і ще одну сюди влізе. Ні, не влізе, а тут? Ну, отут влізе. Nice, супер, нехай ростуть. Разом з тим, в мене скрафтився ще один Mutation Spray Shield. Так, ми його забираємо. Заодно треба, мабуть, скрафтити буде ще один зараз швиденько. Так, shock. Shocked в мене... Shocked, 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 зачекай. Що, він в мене закінчився?
Shocked є і chocolate. Ага, о, супер, nice. Значить, ставимо зараз ось цей крафтитись. В нього доволі такий, можна сказати, дорогий крафт, але насправді на даний момент це того варте. Так що кладемо сюди godly і починаємо наш крафт. Так, що у нас в саду поки відбувається? Бачу, ростуть всі насправді фаєрворки доволі дефолтні. Ну, це якось трошки сумно. Це сумно трохи. Liberty Lily, а ну. Зараз давайте Liberty Lily ось цю трошки польємо, щоб зрозуміти, яка в неї ця, я не знаю, не довжина, а розмір скоріше, об'єм. І де ще в мене тут одна росла була? О, отут вона росте. Що можу сказати? Цю я вже бачу, що вона страшно маленько виросла. Йой-йой-йой-йой. А ну чекай, давайте зараз візьмемо оцю, переставимо її умовно кудись, можна навіть сюди. І давайте зараз, значить, ось цю Liberty Lily. А, вона Verdant вже має ефект. Ага, nice. Ми тоді її збираємо. Отак. І ця маленька виросла. Блін. Неприємно. О, Диско Бі десь погнала. Куди вона погнала? Ану. Диско бджола, ти де? Ти кудись пошурувала була щось робити. А куди? Ладно, не знаю. Стоп! Стоп, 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 стоп. Мені здається. О, та. Здається, оце червоне, це вона почала рости. Хіба ні? По ідеї. Та, це вона росте. Дивіться, яку зараз величезну лілію ми зробимо. Афігейшн. Так, а ця скільки їй часу? Добре, кидаємо її тоді поки сюди. Зараз потрібно її буде оцю золоту зібрати, вона має доволі дорога вийти. І попробувати ще одну таку величезну просто зробити. І на неї ми накидаємо ефекти, щоб подивитись, скільки ж воно все коштує. Це ж цікаво насправді. Бо оця має, ну просто подивіться, яка вона величезна росте. Заодно на неї трошки ефектів закинемо, і я думаю, це буде дуже плюс vibe. Ой, Watering Can прям в мене дуже мало лишилось, всього 7 штук. А ну давайте подивимось, яку краще використати. Мабуть, не цю все-таки. Ну тоді поливаємо до кінця її. Все, я вже все використав. Ну окей, ну окей. А що з цією золотою? Скільки їй ще часу треба? Я не знаю. Ну окей, будемо зараз дивитись. А якщо так глянути. Ага, вона виросла лише на 29% і вже коштує 850 тисяч. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Разом з тим, дивіться, що в мене поки виросло. В мене є один firework, він зараз росте, він є золотий. Опа, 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 опа. Оце прикольненько. І плюс інші все-таки доволі маленькі виросли. Але окрім того, що я зараз ще зробив, я на своєму другому аккаунті також посадив всі-всі-всі ті речі під sprinkler ом. Давайте заодно я сюди поставлю ще декілька basic sprinkler ів. Отак. Нехай воно буде зараз швиденько рости і подивимось, а раптом тут зараз в нас щось дуже велике і дуже цікаво виросте. Головне питання, чи є в мене на ньому зараз watering can и. Оу, yes, та, декілька в мене є. Значить, починаю поливати все, що можна.
І давайте подивимось, опа, все-таки один виріс тут доволі великий, плюс одна Liberty Лілія доволі велика. Це, звісно, не в порівнянні, що у мене отут за махіна була виросла, але також так непогано. Ну окей, зараз нехай воно росте, будемо зараз дивитись. А раптом тут якась просто величезна квітка виросте. Опа, я був правий. Дивіться, яка тут зараз велика росте. Gold на 49% виросла, а отут тут все-таки маленьке. Ех, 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 ех. Ну окей, ну окей. Разом з тим, до речі, цей орел, він постійно на яйця впливає. Дивіться, це вже півгодини тут час скоротився. Ух ти, ну це не зле, це непогано. Плюс ще півгодини до того, щоб все це повідкривати. Ага, а ну давайте зараз через мак, оцей опа, ми закинемо на цю лілію. Вона, дивіться, вона коштує зараз 358 тисяч доларів. Окей. Це є Pollinated, оце є gold. Так. Скільки буде коштувати ось цей gold? 3 мільйона вже. Ого, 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 оце круто. Я зараз так порахував через калькулятор на Блоктоксі, що в принципі виходить як, що ось ці Fireworks Flower, вони є набагато дорожчі порівняно з цією Liberty Lily. Тому що, от беремо умовно, от дивіться, в нас тут воно золоте, і дивіться, це вже коштує 4 мільйона. Але якщо трошечки пофекашити, наприклад, спреями понакидувати до саме фаєрворка, що в нас буде виходити? Він вже є gold, тобто це вже є доволі висока ціна. Плюс, якщо на нього накинути ще там умовно Shock, Frozen, можна отримати Moonlight, можна без проблем Disco отримати, Pollinated, можна через ведмедя отримати Honey Glaze. Разом з тим поставити дзеркало, це у нас буде Sundried, чи якось так воно називається, теж це, в принципі, недовго чекати. І ще плюс Verdant, який ми отримуємо завдяки, де він, де він, де він, де він? О, попугаю цьому, у мене є декілька штук, щоб поставити. То ми можемо отримати ціну, от просто коли він дефолтного розміру, 1 мільярд. Тобто це виходить доволі файно. Бо якщо ми візьмемо, наприклад, ось цю велику Liberty Lily, оця величезна зараз, що в мене виросла, накинути на неї абсолютно ці самі, як воно називається, ефекти, то в нас буде не мільярд, у нас буде орієнтовно 600-800 тисяч. Ой, боже, тисяч, мільйонів. Єдине, я просто зараз не можу зрозуміти її розмір і скільки вона важить, бо, як я бачу, ось цей Firework Flower, він плюс-мінус одного й того самого розміру. Тобто це дефолтний у нас виріс. Ну, слухайте, це насправді доволі цікаво і будемо обов'язково дивитися. І десь лисиця з мого другого аккаунта пошурувала, і що вона... А, вона знову Apple Seed хотіла забрати, але вона не вийшла в неї забрати. Ну, ясно, ясно. <laughs> На рахунок, до речі, ось цього Travelers Fruit Seed, я знаю, що тут є дещо Дуже, дуже, дуже цікаве, тому що воно за ціною є дорожче, ніж Candy Blossom. І в принципі, в мене є робокси для того, щоб його придбати. І скажіть мені, будь ласка, якщо... О, дивіться, якраз Moonlight, якраз Moonlight. А ну, може якраз вийде цей? Якісь ефекти собі отримати на нові рослинки, щоб потім якраз подивитись. А раптом воно дорожче буде. Ну, воно точно буде дорожче, але мається на увазі, наскільки дорожче. Опа! Опа! Як же ж ідеально! Дивіться, саме цю Liberty Лілію. Опа, а, fail. Ай-яй-яй-яй, а я думав, раптом попаде. Саме цю Liberty Лілію зробили Moonlight. Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти! Чекай, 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 чекай. Добре, мені тепер цікаво подивитися. Давайте зараз беремо всі спреї. Значить, накидаємо на неї shock заодно. Тепер, що ми... Стоп, що Moonlight? А, Bob Moonlight, окей. Дивіться, вже 36 мільйонів. Накидаємо заодно Chocolate. Що тут сталося? А, яйце пришвидшилось. Бо. О, дивіться, яка тут ще виросла. Дивіться, дивіться, на другому аккаунті, яка величезна теж лілія росте. А вона навіть, мені здається, вона навіть більша, ніж моя. Воу, воу, оце цікаво. І разом з тим у мене є мутація Chilled. Накидаємо так само сюди. І вона зараз Chilled виходить. Якщо накинути на неї ще одну. О, і дивіться, і це ще Moonlight став. Він Pollinated плюс Moonlight. А ну, чекай, чекай, чекай. Зараз ціна. Ага, 1 мільйон виходить, я зрозумів. А цієї зараз ціна 36 мільйонів. Опа. Значить, нам треба. О, дивіться! О, дивіться! Celestial можна отримати. Як же ж давно не було цього івента. Стоп. Мені здається, чи мені в яблуко Celestial прилетів? Зачекай. Ну, точно, точно, точно мав прилетіти. Ану, зачекай. А, ні, мені здалося. Опа, зато моя Емберлілія Moonlight отримала. Ух ти. Ні, прилетів Celestial. Дивіться, дивіться, поприлітав. Що? 9 мільярдів? Оце 9 мільярдів мене Rainbow коштує. Боже, прилети ще сюди, Celestial, я благаю. Прилети сюди, Celestial, я благаю. Прилети мені на оце. Воно прилетіло! Воно прилетіло! Ха-ха-ха! Боже, який я щасливий! 15 мільярдів зараз це коштує. Я фігею. Офігейше. Ну окей, але це ми все тримаємо зараз на наступне відео. Це зараз чекайте наступне відео. Там прям багато-багато чого цікавого буде. Так, а що поки по цих? Ну давайте я, мабуть, зараз чуть-чуть по АФКшу. Раптом ще сюди Celestial прилетить в якусь. Якби в цю лілію прилетіло, боже, якби це ідеально було. Просто нереально. Або хоча б в якийсь один з фаєрворків. Уф, як би це було би добре. Ні, закінчилося, ні. Ні, воно не встигло в лілію прилетіти. Тільки шок накинуло. Воно, здається, взагалі в цю ліву сторону не летіло. Абсолютно туди не йшло. Ну добре, ну я радий, хоча б на Sugar Apple прилетіло. Оце дуже добре. Дивіться, я, значить, зараз забрав ще один Chilled Spray. А ну, давайте перевіримо, чи я правий. Чи треба, щоб Liberty Lily вона була wet, чи нам для того, щоб стало Frozen, чи нам достатньо Chilled об'єднати з Chilled?
А, це. Угу, я зрозумів. Окей. Значить, якщо у нас рослинка є wet, і ми використовуємо оцей спрей на chill, вона стає замороженою. Оце я зробив своїм Sugar Apple. Ага, я зрозумів. От, дивіться, от бачите? А, стоп. Тобто вона зараз теоретично. Вона зараз wet не стане, в цьому проблема. Оці, бачите, вже в мене wet всі стали. А оця ще не стала. Ну, давайте ми її зараз кудись посунемо. Так, а ну, Liberty Lily, іди десь сюди. Мені дуже потрібно, щоб ти wet і shocked стала. Ану, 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 може, якраз дощик на неї зараз накапає. Ага, як же ж вчасно, як же ж вчасно, ура! <laughs> Воно перестало падати. Ей. Я сподіваюся, вам це відео було цікаво подивитись, тому що, як мінімум, мені було дуже цікаво подивитись це оновлення, таке, знаєте, насправді неочікуване оновлення. Разом з тим, запам'ятайте мої слова на рахунок нової рослинки. Якщо вам цікаво подивитись, скільки буде коштувати максимально наповнена, тобто можливими без адмін-аб'юзів і тому подібного мутаціями, плюс-мінус, що от мене Sugar Apple, тут бачите, це все зібрано мною, просто що я збирав тваринок, шукав і тому подібне. Використовував суто дозволену механіку гри, то залишайте коментарі, пишіть, буде дуже цікаво подивитись, і я обов'язково попробую. А наша Liberty Lily вже дивіться, яка виросла. Ну це просто величезна, і тут вона дуже велика росте. А тут вона навіть більша, ніж наша. Офігеть, а ну чекай. А на другому аккаунті вона в мене випадково зараз не wet якийсь. Я не можу зараз глянути. Хіба я зараз, може, з комп'ютера зможу подивитися? А ну, вона тут є. Ага, вона не відображається. Хіба? Можливо, я через глаз зможу глянути? Угу. Вона, на жаль, без ефектиків. Мех, ну окей, не повезло, не повезло мені з цим. Що ж, до зустрічі в наступному відео. Па-па!